Усім привіт! Слава Україні! Так, шифенг наш. Дивимося, шифень стоїть. І ось такого ми зробили плуга. Це нашим друзям, підписникам нашого старого плуга, як ми його робили, показували. Це тобто ми його переробили. І ось так він виглядає зараз. Зараз получився плуг 3 по 25. Ось такий плужок. Тут ще він покраситься і все, опорне колесо у нас, як дивимося, є. Від корпуса воно. Якщо поставити ось так, від корпуса чітко, тут виходить десь сантиметрів 35. Отак від корпуса до колеса. Колесо не мішає, воно ще совається вперед, назад. Ось тут болт, і його можна, тут відпустив болтика і можна посунути, воно вже зажато. Також тут регулюється глибина, ось так винт. Тут ручки нема, просто на 22 ключиком відрегулював і все, і погнав. Коліщатко на жигульовській ступиці. Ось так. Корпуса ті, що були на нашому плугу, як дивимося, рама нова. 8, як сказати, 8 мм товщина і 80 цей 80-й швеллер. Ось так зроблено. Ось так тут поварено. Як вміємо, так і заварили. Ось так. Також тут корпуса поприварювані. Ну, як вміємо, так і варимо. Так. Також тут центральна тяга, больці. Тут 40 на 40 четверка, труба 28, як розпорка на центральний винт. Вона тут, ну, вона тут на больчику. Тут вона на больчику. Так що ось такий вийшов плужок, красим і віддаємо підписникам. Підписники подивляться це відео. Так, ставимо лайк, дивимося, ще зніму кусочок, як ми його покрасили і общий, ой, загальний вигляд будемо бачити. Все, підписуємося, ставимо лайки.